Хочу поділитися з вами віршем про кав'яра чаклуна. У світі, де світанки, мов сонати, живе кав'яр-чаклун, мов тінь нічна. Він вміє з зерен мрії вибирати, і кожна кава, як жива весна. У міднім джезві, наче келих долі, злилися аромати мрій і снів. Він додавав щось ніжне, щось із болю, і шепотів своє закляття він без слів. Його рука, мов музика на хвилі, вогонь під джезвою, як серця бій. Краплина, і рожеві сни застигли у каві, де розтанув вечір мрій. І ось вона, мов місяць із легенди, з'явилась у кав'ярні, де вогонь. Її слова, немов сучасні бренди, а погляд загадковий, мов любов, варив їй каву із кориці й кардамону, з гвоздики, цукру й шепоту зірок. Вона всміхнулась, наче в ритмі тону, послав її до нього ніжний рук. Він ніс їй чашу, теплу, оксамитну, в ній парував і аромат, і жар. Вона ж сказала тихо, трохи дивно: це більш ніж кава, це магічний дар. І в тій хвилині, в димі, ароматах злилися душі у полоні мрій. Кав'яр-чаклун не просто майстер, він заварив любов у каві тій.